На сьогоднішній день залишається на своєму місці роботи безпосередньо керівник обласної ради пані Олена Юрівна Жук. На сьогоднішній день закінчили свою роботу два заступники голови обласної ради, а саме пані Людмила Любим, яка була першим заступником, і з 15 травня після закінчення днів відпочинку або лікарняного закінчить свою роботу, вже підписані всі відповідні документи, Геннадій Григорович Фукс. Також, що стосується заступника голови пана Куценка, то на сьогоднішній день він відсторонений по рішенню суду за клопотанням спеціалізованої прокуратури. Сьогодні ми продовжуємо проводити оптимізацію апарату обласної ради. Якщо ви пам'ятаєте, то на початку нашої розмови про обласну раду було 90 співробітників. На сьогоднішній день, після того, як ми провели аналіз завантаженості всіх співробітників і того, що відбувається, залишилось 36 співробітників, я хочу наголосити на цій кількості. Були виведені за позаштат ті співробітники, які не знаходяться на території Запоріжжя або Запорізької області, не здатні виконувати свої обов'язки. Але також хочу зазначити, що на сьогодні ті 36 співробітників, які залишились і продовжують працювати, вони повністю забезпечують діяльність 130 закладів обласної ради. Що стосується, також хочу наголосити, що у зв'язку з цією економією лише до кінця цього року ми зможемо отримати економію більш ніж 15 мільйонів гривень. А це майже 1000 FPV-дронів, які ми можемо придбати для наших Збройних сил України. Також ми продовжуємо кадрові реформи в закладах обласної ради. На цьому тижні ми отримали заяву від пані Інни Скороходової, яка впродовж довгого часу очолювала наш центр молоді, насправді не знаходячись ні на території міста Запоріжжя, ні на території держави України. Ми точно розуміємо, що керувати закладом віддалено і тим паче організовувати молодь неможливо, тож заява надана до апарату обласної ради і точно буде задоволена. Приблизно така ж ситуація з керівником нашого сьомого інтернатного закладу, з паном Тлеушом. І на сьогоднішній день також є заява про звільнення, яка також буде задоволена. Причина та сама. Ті, хто не знаходиться на території міста Запоріжжя, не здатні віддалено керувати тими закладами, які точно мають працювати. Я думаю, що всі тут присутні це свідомо розуміють.